Відшкодування за дискримінацію на роботі у Польщі у розмірі мінімум чотирьох тисяч злотих. Якщо ви українець чи білорус і працюєте разом з поляками в одній компанії на подібній посаді і отримуєте меншу заробітну плату, ви маєте право отримати відшкодування у розмірі мінімум чотирьох тисяч злотих. Згідно з законом, роботодавець автоматично отримує обвинувачення і йому потрібно доказати, що різниця в заробітній платі не зв'язана з дискримінацією. Якщо суд розгляне справу, роботодавець зобов'язаний оплатити відшкодування у розмірі мінімум однієї заробітної плати. Складення такого внеску є абсолютно безкоштовне і не несе жодних за собою наслідків. Якщо поляки працюють на фірмі і заробляють менше, ніж українці через дискримінацію, вони також мають право звернутися до суду. Тому працівники в компаніях, ви не маєте права бути дискриміновані працедавцем, незважаючи на громадянство, вік, стать чи кількість пропрацьованих років у цій фірмі. А ви були хоча б раз дискриміновані?